Стосовно ситуаційної обізнаності маємо таку просту абревіатуру SILS – Stop, Look, Listen, Smell.
And when it comes to that, we have a very simple acronym that we use in our recce video that is SILS.
У прямому перекладі з англійською зупинись, дивись, слухай, нюхай.
Stop, look, listen. So,
Перше, що треба зробити під час маршу, це зупинитися, для того, щоб мати можливість краще оцінити те, що відбувається.
the reason we want to stop, we want to be able to better picture of what.
Зазвичай, коли ми з моїм підрозділом зупиняємося, ми чекаємо, поки не стане тихо.
Typically, when I my squad halted and I
Але це не завжди відбувається, що підводить нас до наступного пункту – дивитися.
all the noise dies down. But I think that might not always happen.
Потрібно озирнутися навколо, що відбувається навколо вас, що ви бачите на землі.
And that brings us to look.
Тепер потрібно слухати.
Next thing we want to do is listen.
Коли вщухає шум, озирніться і прислухайтесь.
So again, as that sound dies out within the squad, you want to look around and listen.
Що ви чуєте?
Finally, smell.
Нарешті, нюхати.
What are we smelling for?
До чого треба принюхуватись?
Well, if you've been living in the woods for a long time, you're gonna have a different scent.
Якщо ви довго жили в лісі, то у вас буде інший запах. Коли ви довго живете в лісі, дуже цікаво спостерігати за тим, як змінюється ваш запах.
It's probably one of the most interesting things about the woods for a long time is seeing how your scent changes.
Або коли ви просто поїдете в іншу країну чи іншу місцевість, ви помітите, що ваш запах зміниться.
Or simply going to another country or a different area, you'll notice that your